Командою ми приймали участь в декількох іграх, тому в нас було дві мети. Перша мета — це навчитись краще продавати, більше продавати, можливо, якось легше зацікавлювати клієнта. А друга мета — це залучення нових людей в нашу компанію. Тобто були нові менеджери, яких ми хотіли дуже швидко заонбордити, передати їм наші знання, взяти їхні знання, якомога швидше їх адаптувати до наших існуючих процесів. Для мене гра — це робота з невідомим. От щось не виходить, треба розібратися. У мене або всередині особисті якісь питання, я як менеджер, щось в мене не виходить, або в мене з командою щось не виходить, або я хочу перейти на новий рівень організації, хочу запустити новий проект. Не знаю як. Те, що ми так довго працюємо, те, що ми конкурентні, те, що ми вміємо працювати з невідомим, це якраз є результат отаких ігор. Я взагалі вважаю, що це така друга бізнес-освіта для мене.